Тепер ми свободу цінуємо більше, до стінки підвалу чоло притуливши, під гуркіт холодний ворожих воєнних колон. Нехай ми сьогодні не будемо їсти, нехай окупантом оточене місто, та волю людську неможливо загнати в полон.
І ми вибираємо далі тут жити, щоб каву ранкову під музику пити, кусаючи жадібно грона простого життя. І звуків тривоги ніколи не чути, хоча їх тепер буде важко забути, як тих, хто від долі земної звільнили буття.